Багато проповідників і лжевчителів проповідують, що пекла немає. І Біблія нічого про це не говорить. Але давайте подивимося через книгу Одкровення, що говорить про це Ісус. І був мертвий, і се живий на віки віків, і має ключі пекла і смерті. Ісус каже: я переміг пекло і смерть. Христос там Бог, і Він переміг смерть і пекло. Але сьогодні є достатньо різних учень філософії, які вчать, що пекла немає, покарання за гріхи не буде. Книга Одкровення допомагає нам в цьому розібратися. Тоді віддало море мертвих, що були в ньому, і смерть і пекло віддали мертвих, що були в них, і судимий був кожний за ділами своїми. І смерть і пекло кинуті в озеро вогняне, це смерть друга. І хто не був записаний у книзі життя, той був кинутий в озеро вогняне. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко «Місія Слово Боже», щоб наповнити своє життя откровеннями з неба і набути спасіння. Напишіть мені для духовного спілкування і молитви. Нехай Бог благословить вас.